З настанням холодів та початком опалювального сезону частішають випадки отруєння чадним газом. Це трапляється через порушення умов використання газових приладів, несправні димоходи та вентиляційні канали, а також використання газової плити для обігріву.
Часто в житлових приміщеннях, бажаючи зберегти тепло, зачиняють витяжку, коли ще не прогоріло паливо. Отруєння людей чадним газом найчастіше трапляються під час опалювального сезону.
Чадний газ утворюється у результаті горіння в умовах нестачі кисню, а тому швидко накопичується у приміщенні, де немає достатнього доступу до свіжого повітря.
Чадний газ – це продукт неповного згорання різних видів палива, деревини, сміття тощо. Цей газ не має запаху, безбарвний, тому його неможливо відчути. Чадний газ легше за повітря і тому піднімається вгору. Найчастіше випадки отруєння чадним газом трапляються внаслідок порушення правил експлуатації газових приладів, пічного опалення та нехтування елементарними вимогами правил безпеки життєдіяльності, дотримання яких допоможе зберегти ваше життя та здоров'я.
Після кількох вдохів повітря, що містить чадний газ, людина непритомніє, а через деякий час помирає. Якщо ви опалюєте приміщення плитою, то теплоносіями у цьому разі є продукти згоряння, які залишаються у приміщенні. А ці продукти – вуглекислий і чадний газ. Обидва вони є отруйними для людини. Працівники ДСНС нагадали про найелементарніші правила безпеки.
У жодному разі не слід використовувати опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки котла необхідно передбачати окремий димар для відведення продуктів згорання. У разі використання твердого палива не можна зачиняти витяжку до повного згорання палива. Під час сильного вітру, дощу, туману в димовому каналі може виникнути зворотня тяга, внаслідок чого продукти згорання газу можуть залишатися в приміщенні.
Характерними ознаками середнього ступеня отруєння є почервоніння обличчя, неадекватність поведінки, підвищення температури тіла до 38-40 градусів. При тяжкому отруєнні людина втрачає свідомість на тривалий час, виникає розлад дихання. Тож до обігріву власних помешкань підходьте з особливою відповідальністю, аби тепле приміщення не коштувало вам життя.